Всім гарного дня. Як починаються нові проекти. Буває, щось таке побачиш, що тебе цепляє в мотоциклі, в мотодизайні, в зовнішньому вигляді. Ну і виникає бажання спробувати зробити таке ж саме. Е, як то кажуть, думки вони збираються, робиш фотки, збираєш фотки, портфоліо. Що би ти зробив би в цьому варіанті, який тобі сподобався? Ну, чому я купляв оцю ножку? Ця ножка вже куплялася не просто так, бо сподобалася, куплялася під проект, який вже давно задумуюсь. Тобто є варіанти, варіанти, які мені подобаються. Я прорахував варіанти з того желіза доступного, яке в нас завжди є на той самій даже платформі O L X. Що у нас є з того, що можна адаптувати з різної техніки в свій проект. Тобто розуміємо, що Дніпряк — це не Харлей і не Ямаха. Тут трошки прайс менший, за що він демократичний. Тобто мотоцикл документами сто баксів, мотор зробити сто баксів, проводка навісне сто баксів. Тобто в триста-триста п'ятдесят доларів. Це при умові, що він крашений, як я кажу, тестовою покраскою, як оце в мене оце це є сюди соляночка з, з балончика. Ти в цю суму вкладаєшся. Далі, далі, якщо сподобалось, прикатався цю чорнову збірку, е, варіант розібрати і робити вже нормальний порошок, нормальну синтетику, шикарний хром, тобто виводить вже в чистову. Е, ну, в процесі їзди на мотоциклі завжди виникають бажання щось переробити, зробити не так, як ти спочатку це все задумав. Ну, дорога вносить свої корективи. За що я полюбляю чорнову збірку. Перерізається, переварюється, переділується. У мене на сторінки видно, скільки я з кофрами возився, скільки я зі спинками возився, сісі-бар той самий. Тобто це все на нормально пофарбованій гарною фарбою, тим же самим порошком рамі, ну, це викликало дуже багато зайвих розходів фінансових. Тобто дуже цікава стратегія, дуже цікава стратегія, яку я рекомендую всім, хто починає возитися з дніпряками, робити з них якісь кастоми, щось під себе підганяти. В плані фінансової рентабельності. Тобто немає зайвих витрат, немає е, зайвих вкладень, вкладень. І це дає можливість реалізувати якийсь свій творчий проект, його допрацювати, як то кажуть, як в пластиліні, поліпити, переліпити, зробити те, що тобі подобається, об'їздити його, це дуже важливо. Бо в дорогі, чим далі їдеш, тим багато дуже важливих речей спливає, на які ти б не звернув уваги, якщо б їздив би недалеко. Так що о, цю тенденцію, цю схему, о, цю філософію, як то кажуть, вітчизняного опозитобудування рекомендую до вживання. Ну і до чого я це все вів?
Бачили, що в мене трошки желіза назбиралося. Це вже желізо збиралося на протязі останніх, останнього року. Тобто я на чоперку їздив, а це желізо збиралося, тобто давно в мене є бажання реалізувати ще один проєкт. Е, остання поїздка була, остання крайня, на звук желіза, е, присвячену вісімдесятиріччя К М З. Е, дуже цікаво побачив модель Дніпряка в стилі мілітарі. мілітарі. Ну і це вже мене сподвинуло далі діяти потихеньку це желізо, що я понатягував, реалізовувати в баченні своєму мотоцикла в стилі мілітарі. Ножка заводна, ще раз наголошую. Це початок проекту Дніпряка в стилі мілітарі. Якось так. Ну і тепер, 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 що я хочу зробити, що я для цього підготував і від чого я е, відштовхувався в роздумах, які железяки поставив, як воно буде виглядати. Так що рекомендую, зараз соберу трошки желіза і зроблю, як то кажуть, презентацію бачення того, що я хочу зробити, е, з тих матеріалів, які недорогі, які завжди можна знайти. Ті самі розборки, ті самі O L X, шроти, як я їх називаю. Те ж саме можна знайти на металоломі. Теж їдете на металолом, шукаєте желізо, дивитесь, і попадають мотоциклетні запчасті. До речі, оці запчастини теж більша половина звідти. Купляв труби, купив запчасті з Дніпряка, вони частенько поки ще попадаються на металоломі. Тобто купити раму за триста двадцять гривень дніпровську з маятником і з передньою вилкою, я вважаю, це недорого. А пройти мимо не взяти її, ну це собі дороже зробити. Ось такі справи. Так що частина друга буде. Початок проекту Мілітаріст Мілітарі. Бобер-чопер, мабуть, більше бобер буде в стилі мілітарі. Зараз е, скину трохи фоток, від чого я відталкувався, який буде, буде колір, який приблизно буде передня вилка, чому я такі запчастини шукав. Ну, який буде общий, общий вигляд того, що я хочу зробити. Ну, це не обов'язково стопроцентна схожість з тою картинкою, що я скину. Це, як то кажуть, основна думка, основне бачення цього проєкту.
Ну, перше, мабуть, передня вилка. Передня вилка – це оптика, це труби, це гофрухи, це штани, це верхній нижній мостик. Тобто передня вилка починається завжди. Мов, до речі, передня вилка може задати основну концепцію, концепцію цього мотоциклу. Ну, по вилках буде стояти спереді соляночна вилка з соляночним крилом, може навіть з цією гумою, але це ще не точно. Але вона буде модифікована, уніфікована соляночна вилка під оці штани. Така моя задумка. Тобто є убита соляночна вилка, тут лома повний капець. Відновленню вони, ну, дуже довго їхнє відновлення було. Ось сюди знайшов ще одну вилку. Бачимо, її стан шикарний. Тобто з цих двох вилок буде збиратися одна. З чим ми працюємо? Ну, бюджет він і є бюджет. Вибираєш на твій вигляд, що більш-менш живіше, і потім з нього починаєш збирати до кучі робочий якийсь екземпляр. Так, ну і по оптиці. Що можна поставити по оптиці на цю вилку під бачення того передка, який я хочу зробити? Що у нас є? У нас є фара нового зразка, яка стояла на Дніпряку, на Іжу, на Мінській. До речі, гарна фара світить суперово. У нас є старого зразка. Це М Т дев'ять, М Т, М Т десять. Теж начебто вона сюди підходить. Ну і буде ще один варіант, щоб я туди поставив. Ось так виглядає фара на цій вилці. М Т дев'ять, М Т десять, пузатенька така. Виглядає вона начебто нічого. Але в стилістичному рішенні трошки вона програє до того, що я бачив, що я хочу зробити. Шукаємо далі. Ось варіант зі стандартною фарою. Більш компактніше, більш акуратніше, але, але знову вона в стилю, в стилі програє. Ну, не годиться вона до того, що мені потрібно. Ну і нарешті варіант, який я вже на своєму Дніпряку використовував. В варіанті круїзер. Ця фара сюди вписується просто капець як гармонічно. Ну, штани будуть з допрацюванням. Вона тут стане зовсім по-іншому. Але, але вже в стилістику.
Зовнішній вигляд <clears throat> і під еталонні світлини, що в мене в портфоліо є, вона підходить ідеально. Так, звідки ця фара, де я взяв? Це все O L X. <clears throat> Фара ЗІС, ЗІЛ сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят сім ЗІЛ. Купив я її на O L X. Ціна теж на неї невеличка зовсім, стан бачимо. Але оптика в мене є запасна. Але є зараз друга оптика, альтернативна, ледовська, цього типу розміру. І, мабуть, вона сюди стане. Ну, ось сюди фара, яка приїхала до мене. Ще одна. Бачимо кріплення до крила, бачимо бадок, бачимо її зовнішній вигляд. Тобто я вже в своєму проєкті її колись реалізовував. Річ просто суперова, яка вписується під ці проекти, під чоперобобери і всякі старінні варіанти. Рекомендую. Old Car. Наголошую, ЗІЛ сто п'ятдесят сім. Короткий звіт по тому, що є, що продумав, як воно вписується в концепцію. Ну і невеличке, як то кажуть, шкелет, на який накидав уже трохи железяк, що виходить. Тобто тестова картинка. І після тестової картинки приблизно, що в мене виходить. Маємо шкелетика, він же ж рама. Маю вже накидані на нього бак, сидіння, крило і кофр. Тобто буде він одномісний. Також маємо вилку на допрацювання, на яку знайшли оптику. Вилка, яка піде як донор на цю вилку. Маємо два колеса, щоб правильно виставити зазори між болотниками, грязовими щитками, вони ж крила. Це дуже важливо, ход підвіски, особливо задні. І маємо, маємо необхідний набір запчастин, щоб це все скидати. Тобто кожен раз я підносив сюди железяки, складав, дивився, що мені не вистачає. Рішення заднього крила є начебто ось в такому варіанті.
У такому варіанті. Це переднє крило з допрацюванням. Але можливо, що я зроблю все ж таки заднє крило трошки більше під ці кофри. Оці кофри. Є ще один цікавіший варіант. Можна ще длинніше заднє крило зробити. От, <laughs> ну, це чуть пізніше буду різати, підганяти і дивитися. Тобто у майстерні скандинавської зробиться перестановка, поміняються місця технічного обслуговування, тобто тут появиться ще одне місце парковочне і буде одне місце зборочне. Ну і буду, як то кажуть, медитувати в технічному плані, збирати це все до кучі, ну і заодно робити світлини. Дуже цікавий проєкт. Майже рік уже його обдумую, збираю до кучі. І якось так.